Na palubě poťagu RJ 1023 компанії RegioJet на регулярному рейсу з Праги до Přemyšle.
Стою в черзі на митний контроль тут в Перемишлі, вже все добре. Люди йдуть. Колейка така. <laughs> Колейка. Черга така доволі довга, багато людей. Це пройшов вже митницю польську і, коротше, шукаю свій вагон. Це вже Перемишль Київ, Інтерсіті. От, і буду їхати. Все, я вже на Львівському вокзалі. І буду ще чекати. У мене о 7 годині. О 7 годині у мене поїзд на Одесу. Зараз здам рюкзак і щось буду робити. Можливо, піду в центр. Ну, хоч і під дощем. Хто був у Львівському залізничному вокзалі або на Львівській залізниці, так, то бачив, як вона тут влаштована. Зараз по центру поставили скульптуру. От. Цікаво. Ну, а я хочу в місто. Їду в центр. Так. Здав речі. Ну, тепер до центру. Трамвайчиком. Або не трамвайчиком. <laughs> Я думаю, що у Львові ви можете спокійно добиратися трамвайчиком. От є розклад руху. А перший якраз іде до площі Ринок. А ось ви можете обирати. Бачите? Добре все розписано зверху, що і як. Ну, тож, чекаємо. Наче за розкладом він має бути в 13:10. Ну, тож, побачимо, як. Прийшов вчасно. Прийшов вчасно, тож поїдемо. Гарні львівські.
Наступна зупинка Карпінського. The next stop Карпінського.
Так, вийшли з трамваю, і ми ось вже в центрі. Вулиця Дорошенка, вийшли на Дорошенка. Можна було їхати далі, але я хотів ще попасти сюди.
Нажати кнопку компілювати.
Як людей багато. Ну, ось так виглядає Львів в дощову погоду. А зараз там попереду оперний, я вам його покажу. А я зараз хочу кудись на обід. До речі, якщо є серед підписників львів'яни, підкажіть, куди взагалі можна сюди піти поїсти, щоб недорого, смачно і прикольно. А взагалі, якщо немає львів'ян, а ви буваєте часто у місті, або взагалі не часто, то, будь ласка, напишіть, де ж можна тут перекусити. Звернув такі дворики, так. Вони такі наскрізні. І тут теж дуже багато цікавого. Ну і з цього якраз дворика можна вийти прямо на ратушу і попасти на площу Ринок.
Шукаю зараз якийсь заклад, щоб поїсти. Люда рекомендувала мені дуже атмосферний такий ресторанчик, який називається «Пструг, хліб і вино». Буду шукати, де він знаходиться тут.
Хочу показати такі, бачите, глиняні абажури. Притомився, але дуже тут затишно, мені подобається. Я замовив фарширований пструг і канапки, і ще щось. <laughs> Ось. Смачного.
Ось принесли канапки з шинкою та курка з грибами, пструг з грильованими овочами і ще компот. І за це все я заплатив 540 гривень. Було перфект, як смачно. Дуже, дуже, дуже. Раджу сюди піти.
Зайшов в цукерню, відому цукерню у Львові. Так, зараз покажу, що тут є. Що? Ось такий меренговий тортик подали і ромашковий чай у такому дуже гарному чайничку. Бачите, там ситочко. Ой, смачного. Ох, тут дуже-дуже смачний десерт. Смаколики дуже. Якщо ви будете у Львові, то я правда раджу вам повідвідати цукерню. Вона знаходиться недалеко старої єврейської, здається, вулиці, але я залишу адресу. Тут смачно. Тут смачно. Ну, взагалі, весь Львів смачний і цікавий. Правда, це все на любителя, ну, тому що комусь щось подобається одне, комусь щось інше. Але я коли приїжджаю до Львова, я завжди в такому кулінарному екстазі. А ще мені просто подобаються такі незвичні кафешки, в яких я сиджу. Так атмосферно. Тож запрошую до Львова.
Саме звідти десь. Вона й досі не вигадала. Гекає, гакає, знаєш, як москалика.
Кажуть, що тут в підземеллях копали каву. Ну, звичайно, це неправда, але класний піар-ход.
Досі з ними то смс переписувався. Тож він я тобі покажу каже.
Небезпечні, візьми каску.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Давайте каску, так, а чого ж ні?
Будь ласка, рух по стрілках по колу, за турнікетом повернете направо, навколо відійдете, позаду мене вийдете. Хочете каву запаримо, шукайте там столики внизу, там бартер, зали, робіть відео.
Ага. Добре, дякую. Тут дійсно потрібна каска, тому що дуже низькі потолки. Каже, ідуть по стрілочках. Це криниця. Ага. Криниця. Тут втамовували сили копачі. Земні води підмивали кавову породу, тільки потім стікали до криниці, тому в Одесі криниця особливо бадьорила, втамовувала спрагу та додавала сил. Тут видобувають каву. Такий телефон. Що ж тут видобувають? Ага, ну так, типу, піднімається. Пам'ятаєте, ми на горі бачили, як підіймається ця така штука от сюди. Воно опускається, звідси наче каву піднімає. Прикольно. Тут якісь дуже різні прилади, незрозуміло, що. Напевно, це те, що перемолюють каву. Тому вони тут висять.
У нас є Jack Daniel's медовий, є Шеріф вершковий сир, схожий на бейкон. Є вона від 45 градусної, цитрусовий з нотою ягоди. Ну і аромат це на основі бренді.
Оце ми проходимо. Так. Забій. Забій. Це типа. От такі труженики копачі сидять. Ось такою вагонеткою, яку можна пересовувати. Прикольно. І, до речі, ось бачите, по цим таким сходам. Добрий вечір. Слухайте, ну зробили ж кірка бажань. Колись один із перших кавових копачів довго не міг натрапити на кавову жилу, коли з розпачу встромив всієї сили кирку в стіну забою. Кирка провелася глибоко, з-під неї посипалась кавова порода. Старий аферист легенда, що як дуже чогось прагнеш, потрібно потриматися за ручку кирки, і бажання обов'язково збудеться. Ну що, тримаюся. Ну, давайте. Я тримаюся, і ви теж можете загадати бажання. Я думаю, що воно обов'язково збудеться. Так. Кава, яку щойно-щойно видобули. От з таких от. <laughs> Ой, наче з таких от дир. І вона сипеться. Дуже кумедно. Ну що, на вихід. Здай казку. Ходу нема. Ага. Так, і ми звідси виходимо. Такий затишний, затишний. Дуже прикольне місце. Ось це мені найбільше подобається.
Це була цікава і неймовірна подорож. Коли паде дощ, можна пити з таких чашечок ось таку каву. Дуже оригінально придумали. Ну, звісно, тут музей з різними товарами, з різним крамом.
От я сиджу, типу, і воно тепер каже, що класно, мені каже, саме що, типу, все окей. Я такий, та, що типу,
А ще тут можна придбати різні сиропчики до кави. Наприклад, тут там троянда, горіх, ваніль. Цікаво, правда? Можливо, щось навіть куплю Славі в подарунок. А ще зараз покажу вам карту. Бачите? Це от ратуша. І ми ось десь тут знаходимося. Зараз покажу. Ми ось тут знаходимося. Ось. Таким чином виглядає центр Львова. Ой, гарно так. Все, зайдемо сюди. На службу.
Галерея лицарів, і тут такі лицарі стоять. Ну, все з бочкою пива. Ну, і ще Львівське оперне. На цьому, напевно, про Львів на сьогодні все. Дякую всім, хто переглядає відео, хто ставить вподобайки, особливо тим, хто залишає коментарі. Це дуже приємно розуміти, що комусь подобається. До зустрічі в Одесі.